Всім привіт! Я Аліна із Канади, і я знайшла свою першу роботу. Сьогодні хочу вам розповісти про неї, що це за робота, як вона оплачується, як пройшов мій перший робочий день, як її знайшла і так далі. Тому залишайтеся, якщо вам цікаво. І так, я в Канаді вже приблизно 2 місяці. 2 місяці пройшли ну дуже швидко. І роботу я шукала не 2 місяці. Відразу скажу, що ці 2 місяці я вирішувала свої питання. Роботу я шукала, ну, днів 5, мабуть. Шукала її недовго. Стратегія була така, так як я в Китаї працювала вчителем англійської мови в дитячому садочку, я вирішила, що тут я теж буду працювати в дитячому садочку, бо досвід в мене вже є. От, і <clears throat> в дитячому садочку можна працювати помічником вчителя, якщо немає освіти, такий в мене був план. Спочатку помічником вчителя, потім отримати освіту вчителем, потім може в школу і так далі. Ну, тобто працювати вчителем і починати відповідно з садочку, куди освіти не потрібно. Ну, там потрібно було пройти курси на 40 годин, їх можна пройти, я так розумію, протягом року, я їх вже пройшла, але це не важливо. І так, що я робила, я, здається, розповідала в попередньому відео, я просто відкрила Google Maps і подивилася, де ближні садочки, які знаходяться близько до мене. Я їм просто відправила своє резюме і писала, що я хочу в них працювати. І буквально через 3 дні мені відповіли. А відповіли мені із садочка, який називається... А, не буду казати, <laughs> як він називається, навіщо вам ця інформація? Мені відповіли із садочка, який тут дуже близько знаходиться до мого дому, буквально 4 кілометри, якщо це літо, можна на велосипеді, я дуже люблю займатися спортом. От, мені відповіли і сказали, що їм не потрібен якби вчитель на весь день, але їм потрібен part-time. Тобто я знайшла part-time. І я подумала, що в принципі для початку це непогано, бо я можу отримати якийсь досвід, а далі, якщо я їм сподобаюсь, можливо, вони навіть мене залишать. І так, ну і сказала, що їм потрібен на part-time, тобто substitute teacher, я буду приходити тоді, коли у них немає вчителя, коли хтось не на роботі. А відповідно, мені назначили перший день робочий в понеділок. Я туди прийшла, і я, звичайно, порівнюю з тим, як я працювала в Китаї вчителем. Перш за все, хочу сказати, як тільки я туди зайшла, у них така була велика дошка з усіма робітниками. І там, ну, 99% робітників це з Індії, всі жінки з Індії, одна китаянка і одна дівчина, яка, ну, я не можу сказати, звідки вона, ну, скоріше за все, вона канадка, так я ідентифікувала її по імені. Скажімо так, ну, це ми говоримо про там якийсь там культурний бекграунд цих людей. Я подумала, ага, це якась школа індійська. <laughs> Цікаво, чи діти тут теж будуть всі індуси. Я прийшла, і мені пощастило, в перший же робочий день я працювала з одною жінкою з Індії, вона супервайзер, і з китаянкою, а я люблю китайців. <laughs> З ними мені дуже комфортно працювати, мені подобається їхній менталітет.
І от ми працювали, у нас було дітей десь, мабуть, може 15 дітей. Діти прям клас, всі були діти різні, різного бекграунду, китайські діти, з Індії, з Пакистану, з Канади. Вони мені самі це все розповідали, було дуже цікаво. Я їм теж дуже сподобалася. І вони мені, відповідно, теж. Більше всього мені в цьому садочку сподобалися діти, бо вони дуже відкриті до спілкування, їм було дуже цікаво зі мною, я нова людина, я їм там якісь ігри гралася з ними, пісні співали, танцювали. Було, в принципі, дуже весело. І одночасно дуже нудно, <laughs> тому що цілий день з дітьми, а у них, по суті, немає ніякого... Ну, у них є такий графік розпливчатий, але я так розумію, що, ну, можливо, бо я на заміну, немає якогось конкретного... Як у нас в Китаї було, типу, розпорядку дня, коли от у нас такий урок, такий урок, такий урок, такий урок, такий урок. Тут просто щось зараз ми співаємо, потім ми ліпимо, потім ми танцюємо, потім ми їмо. Боже, я думаю, ви вже знаєте, але <laughs> тут діти з собою приносять їжу. Тобто в Китаї кормлять і вчителів, і дітей, і дуже класно, і дуже смачно. Тут діти приносять з собою їжу, причому їм дають якісь снеки, типу печиво, на обід у них печиво, я не знаю, якісь батончики шоколадні, це жахливо, просто я не знаю, як вони не садять собі шлунки цим, їм нічого не розігрівають, навіть якби, ну, там і нема що розігрівати, сендвічі розігрівати чи що, ну і просто дістали, самі поїли, що захотіли. Тобто їм батьки щось дали, вони з того щось обрали, щось поїли, обід, чудовий обід. Я думаю, офігеть, <laughs> класний обід. А в мене обід, до речі, був тільки півгодини. Тобто, якщо в Китаї це було 3 години, <laughs> бо діти сплять, тут діти не спали. Ну, я думаю, бо вони постарші були, в будь-якому випадку тут було обід всього півгодини, я тільки встигла поїсти. Ну, і чого мені було трохи скучно, тому що у них не було таких якихось там уроки туди-сюди. Плюс вони телевізор дивляться, їм дозволяють дивитися телевізор 2 рази на день, вони дивляться телевізор по півгодини десь. Ну, я не засікала, але мені здалося, що десь по півгодини. Ну, може, хвилин 15, мені здалося по півгодини. І, типу, я навіть так дивилася, у них там якийсь графік трохи щось є, і там було написано в кінці, типа, читаємо, ні, не було написано читаємо, просто storytelling, типа історії. Я думала, що я їм буду читати, я вже там дивилася, що в них в бібліотеці там у них дуже погано все, і мені аж захотілося їм книжок принести. <laughs> Я думала, я буду щось читати, а виявилося, що storytelling – це просто подивитися мультик. Вони сидять і дивляться мультик, причому в маленькому планшеті. Ну, тобто не було там якоїсь великої інтерактивної дошки. А у нас в Китаї батьки дуже не любили, коли мультики показують. Ми використовували інтерактивну дошку, тільки якщо прям треба щось було пояснити, показати. Неважливо. Ну, типу, я можу просто відпочити, поки вони дивляться. Це непогано, але так нудно, дуже нудно. А потім, що ще? А ще прикольно, у них була медитація, типу, у них був момент з медитацією, типу, я думаю, тому що це школа, я так, <laughs> я не знаю, чи вона Я думаю, що, можливо, вона заснована якимись людьми з Індії, я не знаю, але була, типу, дитяча медитація. Прикольно, мені сподобалось, вони, типу, можуть заспокоїти, але просто теж включається планшет, музика, і діти сидять. <laughs> Ну, тобто таке. Я б собі її уявила трошки по-іншому. Типу, ну, просто їм включають дитячу медитацію, якісь, я не знаю, відео з Ютуба чи щось таке. Тобто це знову таки screen time. Ні, вони з закритими очима, але, ну, типу, не прикольно. Класно було, якби вони самі її організовували. Ну, типу, хтось прям читав, я не знаю. Ну, тобто, мені здалося, що, до речі, у нас був невеличкий, типу, урок, ну, не урок, а просто сказали, типу, зараз час математики або алфабету, <laughs> або алфавіту, типу, що з ними поробити. А я взяла алфавіт, думала з ним, ну, пограла з ними в якісь ігри і зрозуміла, що у мене там був хлопчик з Китаю, він прям найрозумніший. І я це розумію, що китайські батьки, вони і тут китайські батьки, вони своїх дітей так дуже сильно вчать. <laughs> І, ну, бо тут, я так розумію, не сильно займаються, ну, принаймні в садочках дитячих освітою дітей. Хоча я думаю, що це шкода, що так не роблять, бо діти, вони як маленькі губочки, вони дуже швидко все запам'ятовують, вони дуже швидко все приймають. У мене ми в Китаї, коли викладали, у нас, коли діти випускалися з дитячого садочку, вони вже знали, як читати англійською, вони вже знали, як читати ієрогліфи, звичайно, не всі, але багато. Вони знали математику, додавати, віднімати, умножати, ділити, це все вони вже знали. Тобто діти реально, ну, у них дуже багато можливостей навчатися. А тут так воно все якось не структуровано, просто діти приходять і проводять свій час в садочку, поки їх не заберуть. І із-за цього трохи скучно, бо мені більше б хотілося якісь там прям повноцінні уроки робити, але, в принципі, можливо, я можу це організувати, я думаю. Ну, не знаю, не знаю. Ну, не знаю, ми з ними бігали, танцювали, якісь пісні співали. Там ця вчителька, який супервайзер мене знімала на відео, я думаю, може, їй сподобалось, бо нам всім було дуже весело, діти були в захваті. В принципі, в кінці робочого дня я її запитала, чи є в неї якісь до мене, ну, може, вона щось хоче сказати, може, я щось роблю не так, або якісь поради. Вона сказала: ні, все нормально, наступного разу приходь в таку і в таку годину. Типу, ну, на весь день, тобто в такий і в такий день. А щодо оплати, оплата ми нижче середнього, але я так зрозуміла, якщо це part-time, то можна, це типу 16,5 за годину. Але я, як вам кажу, я це використовую як мій перший канадський досвід, який я потім зможу записати собі в резюме, або просто поки я шукаю роботу. Я зараз не шукаю, треба продовжити шукати, бо все-таки мені не треба на повну ставку. Але, звісно, я задумалась, що, ну, трохи скучно. Я не знаю, чи я зможу так довго працювати, бо в Китаї скучно не було. У нас був дуже шалений графік, у нас було нереально багато уроків, ми там їздили на коняках кататися, потім гольф, потім математика, потім англійська, потім UI, потім музика, потім драма. У нас було так багато уроків, ми в такому шаленому темпі все це робили в Китаї, що скучно не було. І плюс у мене було 3 години відпочинку там, поки діти спали.
Я використовувала ці 3 години, щоб підготувати уроки, відповідно. Уроки готувалися просто шикарні. Тут немає цього типу часу, щоб щось там готувати, щось там метод. Ну, я і substitute teacher, тобто я і не маю цього робити. Але мені здалося, що вони теж цим не займаються, тому що китаянка, яка там була, вона, ну, в принципі, нічого не робила. Ну, я маю на увазі, вона там щось робила, там щось там говорила туди-сюди, але, ну, весь день <laughs> якби, я так відчуваю, що проводила я, типу, там якісь організаційні моменти, там, я не знаю, музика, там танці, там круг, цей веселий круг ранковий, все проводила я. І я ще подумала, цікаво, я ж, типу, ну, вона, типу, вчитель, а я помічник вчителя. Тобто вона має проводити, а я маю їй допомагати. Але якось вийшло навпаки. Не знаю. Висновок нормально, але дуже скучно, мені там буде, я вже бачу. Я думаю, я буду придумувати якісь ігри, якісь відео, якісь музики, не відео, якісь, я буду, думаю, буду придумувати якісь ігри додаткові, якісь пісні, танці, щось будемо з дітьми робити, але буде дуже, мабуть, скучно. А ще мені сподобалося, що всі діти там дуже дружні, ну, майже всі. <laughs> Ну, вони не зважають на там колір шкіри, на хто звідки, і дуже прикольно, коли всі так разом класно проводять час. Наступний раз я піду 30-го, мені навіть подобається, що part-time, я можу відпочивати трохи. У мене вдома мала, але якось так. Ну, про що це відео? Про те, що роботу було знайти дуже легко, бо це part-time, це не та робота, яка мені потрібна, але я думаю, для початку непогано. І я думаю, що, в принципі, і на full-time не буде складнощів знайти таку роботу. Звичайно, коли люди говорять про те, що роботу знайти важко, вони, мабуть, говорять про якусь там висококваліфіковану роботу, на яку вони 10 років вчилися і тут хочуть перейти. А я таку роботу, мабуть, справді знайти важко, а якусь некваліфіковану роботу я вже помітила, що знайти, в принципі, не складно. Мені вже навіть пропонували деякі варіанти, типу, але я вже щось знайшла, я вже хочу спробувати в дитячому садочку. Подивимося, як це піде. От. Якось так. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Ой. Як же скучно тут жити. <laughs> Ставте лайки і пишіть ваші коментарі, якщо вам щось цікаво, я обов'язково вам відповім. Пока-пока!